В давню-давню давнину чув я казку дивину. Казка-вигадка про те, щось тут, братці, не пусте. Я ту казку розповім, слухайте, будь ласка, у болоті віковім діялась та казка. В нім жили із роду в рід жаба-баба, жаба-дід, жаба-мама, жаба-тато, всяких інших жаб багато. Жаби-сестри й брати, жаби-куми й свати, жаби-дяді, жаби-тьоті, все, що квакати могло. В звичайнісінькім болоті звичайнісінько жило. Сотні тисяч поїдали мошок, мушок, комарів, жабенят малят огойдали у колисках кушарів. Склавши лапки, не сиділо, завше мало звичне діло. Кум-кума гукала в ніч, борошенця позич, сина Жору женю, каравай учиню. Чи сусідка до сусідки озивалась хто зна звідки? Де твій кум? У Дону. А де твій? Утонув. Ну, мохникать, нум-нум. Кума кликать, кум-кум. Наче б зовсім до ладу йшлося в жаб'ячому роду. Наче б зовсім добре йшлося, всім жилося б та жилося, та на гріх, та на сміх, ніби хто зурочив їх. Звідсіля й звідтіля вкрик широкороті: хочеш мати короля в рідному болоті. От зарі і до зарі будить лемент мочарі. По осоках, по лататі жаби квакають завзяті. У ставку неподалік з мочарів півкроку жив старенький водяник, мудрий був нівроку. Характерник, чарівник, звікував десятий вік, а до жаб'ячого крику водяник такий не звик. Що за гамір, що за гам, чом болоті галас? Що зробилось, жаби, вам, що вам, жаби, сталось? Чарівниче, друже наш, ти на кривду нашу зваж, в небі, в морі, на землі є царі та королі, в птиць орел, у звірів лев, грива дива, а вже рев, як озветься десь у лісі, листя сипляться з дерев, та й німій нікчемній рибі не щастить хіба у глибі. Пташки Та богатиря має риба за царя. Чарівниче, друже наш, ти на просьбу дуже зваж. Хай не лізем ми на глиб, та чи гірше ми от риб, начаклуй лишень царя нам, хай ми втішиться могли б. Ха! У нинішній порі ти й просити б годі, королі, князі, царі вже давно не в моді. Скільки бачив їх колись, хижі та неситі, де могли давно збулись їх на білім світі. На вербі сова й ворона, пугу-пугу, кря-кря. Жабам мариться корона, жабам прагнеться царя, чудасія безголовим казна що у голові. Ой, глядіть, щоб не було вам наче голим в кропиві. Ні, не вмовити дурних, слушне слово не для них. Все, що квакати могло, на старого тисне, галас дужче, ніж було над болотом висне, галас наче на пожар. Де наш цар, наш цар, цар? Ну, бо тихо, ну, бо цить, буде цар вам через мить. Ене-бене беребень, все одно, що цар, що пень, мов розвагу любу-любу просять жаби власну згубу, вольте сили чарівні, забаганки їх чудні. Зачароване болото, заніміло ні телень, раптом що то? Раптом що то? Бух, болото чорний пень. Навіть схожий звідтіля на царя чи короля. У махумову короні, у тванюці та багні, ну точнісінько на троні. Запишався на купині. Жаб потіха пойняла, геть із розуму звела, ходить ходором мочар, квакає орава. Хай живе наш світлий цар! Слава, слава, слава! Засміявся водяник. Ох же безтолкові! І в ту ж мить тихенько зник у своїм ставкові. День і ніч, і другий день тішив жаб трухлявий пень. Та минув недовгий час, захват жаб'ячий погас. Бо хіба таких царів хтось де-небудь бачив? Водяник нас обдурив, пня царем назначив. Півкопи сміліших жаб на пеньок караб-караб. Це не цар, це стид і глум, нум просить нового, нум. І такий щинився шум, чисто кара з неба, гульк зі ставу водяник. Що за гамір, що за крик, що вам знову треба?
Слухай, ти старий нічак, на що кинув нам цурпак, за яку провину вимагаєм не пенька, а царя чи хоч царка, не таку дравину. Мудрий добрий водяник звікував десятий вік, а до жабячого крику водяник такий не звик. Ну й настирна вража твар, вилаявся стиха, буде вам справдешній цар, буде вам утіха. Ене, бене, беребене, бусле, бусле, глянь на мене, покружись понад болотом, покажись широкоротим, втіш та втиш їх навісних, будь володарем для них. Зачаїли жаби дух, впала тиша, наче пух, і у тиші на мочар опустився бусол цар. Все болото, вся заплава галаснула. Слава, слава! Ну, це то справжній цар, ну це то щедрий дар. Ззаду, спереду чи збоку, звідкіля не погляди, цар, що треба, цар нівроку, цар їй право хоч куди. Веселились до обіду, знай волали ква та ква, по обіді ж ані сліду, ані сліду торжества. Бо пропали під обід. Жаба баба, жаба дід, жаба мама, жаба тато, всяких інших жаб багато. Потім вечір, потім ранок, то вечеря, то сніданок, жаби сестри, брати, жаби куми й свати, жаби дяді, жаби тьоті, все, що квакати могло, в царськім вотчині болоті до стола цареві йшло. Апетит був у царя, що в того богатиря. А коли прилинуть гості, гинуть сотнями безхвості, знову пропіс, знову вкрик: «Порятуй нас, водяник!» Водяник же старуватий звікував десятий вік. Розучився я чарувати, буде цар ваш царювати у болоті рік у рік. Ви такі діждали, що собі жадали. Вранці, вдень і вечорами висне сум над мочарами. Ну, мохникать, нум-нум, кума кликать, кум-кум.